Молимося за зцілення гнойних язв та ран. Якщо ви не віддали життя Ісусу Христу, робимо це прямо зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, прости мені всі мої гріхи. Ісус Христос, стань моїм Господом і Спасителем, бо я вірю, що Отець Небесний воскресив тебе для мого оправдання. Повторили? Тепер ви дитина Божа, і всі обіцянки Божі належать саме вам. Ісус Христос, коли висів на хресті, взяв на себе всі наші гріхи, а також покарання за них, що є хвороба. Тому в ім'я Ісуса Христа я зараз звертаюся до всяких гнойних язв та ран на вашому тілі. Ви не маєте права знаходитися на тілі цієї людини, бо ця людина в завіті з Богом через Ісуса Христа. Тому, диявол, я зв'язую тебе, всякий нечистий дух хвороби, заберися з тіла цієї людини. Я наказую, всяка гноєродна інфекція, заберися з тіла тієї людини. Гнойні язви, гнойні рани, зціліться саме зараз. Я наказую, кожна клітина цих язв та ран зцілися саме зараз в ім'я Ісуса Христа. Рани стягніться, язви просто зникніть в ім'я Ісуса Христа. Прямо з цього моменту починайте дякувати за зцілення. Збережіть це відео, прокручуйте його без кінця і дякуйте за повнісіньке зцілення. Також, друзі, якщо ви знаєте людину, у якої є така проблема, перешліть їй це відео, зробіть репост, хай якомога більше людей будуть зцілені і прославляють Ісуса Христа, бо Він наш Господь. До завтра!